Людина народжується на світ для життя і щастя, а значить, для миру. Адже саме мирне існування дає можливість жити і бути щасливим.
Наша країна завжди прагнула жити в мирі, та час від часу клуби зла й ненависті нависали над нею. І сьогодні над Україною кружляють темні хмари лихоліття. Чорні сили хочуть розірвати на частини нашу державу, забрати в нас мирне щасливе життя. Війна прийшла до нас, скільки болю, гіркоти, самотності і смерті принесла, скільки горя, страждань і душевної порожнечі.
Майбутнього пам'ятайте, мир – це життя, щастя, радість, чисте небо над головою. Мир – це впевненість в завтрашньому дні, в своєму майбутньому. Мир – це можливість навчатись, працювати, любити, поважати один одного. Мир – це свято всіх людей, свято всіх дітей. Без миру немає дитинства, немає майбутнього. Бережіть мир!